Добрий день, малята! Пропоную вам разом зі мною виконати пальчикову вправу. Тож приготували свої рученята. Він відомий чемпіон, пес Патрон, пес Патрон. Його знає весь район. Пес Патрон, пес Патрон. Свою справу добре робить. Пес Патрон, пес Патрон. Вибухівку він знаходить. Пес Патрон, пес Патрон. Давайте повторимо ще раз. Він відомий чемпіон. Пес Патрон, пес Патрон. Його знає весь район. Пес Патрон, пес Патрон. Свою справу добре робить. Пес Патрон, пес Патрон. Вибухівку він знаходить. Пес Патрон, пес Патрон. Дякую вам за увагу!